Всім сонячний ранковий привіт із Єгипту. З вами, як завжди, Євген та за кадром у ролі оператора Алла Панюта. Ми вітаємо вас із Хургади, з району під назвою Сахл Хашиш. І сьогодні у нас останній день перебування в готелі Old Palace Resort. І дарма, що останній день в готелі. У нас сьогодні останній день перебування в Єгипті. Сьогодні пізно вночі ми вже вилітаємо до зимної, прохолодної та сніжної Європи з цього класного сонячного клімату. Але не будемо про погане. Ще тільки ранок. У нас весь день попереду і треба їм насолоджуватися. І, звісно ж, свій ранок ми починаємо зі сніданку. В наборі у нас, як завжди, яєшня, фалафель, баклажани, фета, огірки, помідори, сосиски взяв. Вчора куштував, вони якось не дуже. Можливо, сьогодні вони трішки інші. Також дуже смачна диня та соковиті апельсини. І Алла ще взяла панкейки. Якщо вчора панкейки брали лише із-за того, що хлопчина так старався і малював там Мікі Мауса, ну не хотілося ображати. Однак вони виявилися настільки смачні, що сьогодні я бачу вже три Мікі Мауса там. Ні, Мікі Маус, сердечко і якась груша. І ще офіціант проходив, каже, пити щось будеш? Кажу, так, буду, хочу каву. Тому приніс нам дві чорних кави без молока. Ну що, смачного. Виліт у нас сьогодні нічний, але офіційно ми маємо виселитися з готелю о дванадцятій годині дня. Тому ми з Аллою підійшли на ресепшн, щоб запитати, чи можна за додаткові кошти продовжити проживання в номері хоча б на декілька годин. Зазвичай готелі дають таку можливість за енну суму доларів, наприклад, до вісімнадцятої нуль нуль. І на ресепшені нас запитали, а о котрій годині у вас трансфер в аеропорт? Ми відповіли, що збираємося виїжджати саме в цьому напрямку о двадцять третій нуль нуль. І нам таки сказали, вам, мабуть, простіше орендувати ще одну добу проживання, тому що тарифікація наступна. Якщо ви хочете погодинно продовжити проживання після чекауту, то це коштує десять доларів за одну годину продовження. І нам сказали, що добре, ми вам безкоштовно можемо дозволити проживати в номері до чотирнадцятої нуль нуль, а от з чотирнадцятої нуль нуль Вже увімкнеться тарифікація, і якщо ви захочете до кінця дня ось так пробути, виходить там дев'ять годин по десять доларів, з вас дев'яносто баксів. А з урахуванням того, що взагалі доба проживання в цьому готелі по системі All Inclusive нам обійшлася в сімдесят доларів. Тому не дуже вигідна пропозиція, і додаткову добу ми також з Аллою якось не хочемо бронювати, тому ми вирішили зараз, поки є час, підемо на пляж, ще трошки насолодимось Червоним морем, можливо, ще в басейн заглянемо. Ну а далі просто здамо номер і начебто не збираються у нас зрізати браслети. Сподіваюсь, так і буде. І ввечері ми взагалі все одно думали погуляти ще на променаді, насолодитися заходом сонця, тому нам кімната треба була, хіба що, щоб там речі просто лежали, щоб можна було зручно прийняти душ і перевдягнутися. Але це ми все зробимо трохи раніше, а далі продовжимо наше перебування в Old Palace Resort, але вже в статусі гостя без кімнати. Добре, Алла вже десь побігла на пляж, на ось той класний матрац, тіньовий навіс, тому іду до неї приєднатися. Вітер сьогодні якийсь шалений просто. Я б не сказав, що занадто холодно, бо і сонце зараз гарно так старається, смачно припікає. Температура повітря, здавалося б, всього плюс двадцять три градуси, але взагалі немає жодної хмаринки, на відміну від попереднього дня. І ми зараз розмістилися на ось такому пляжному ліжку. Тут є гарний тіньовий навіс, але я не ризикую розпускати штори, щоб трохи прикритися від сонця, яке смалить мені в обличчя. Бо їх ковбасить так сильно, що я, наприклад, ось цією шторою взагалі вже декілька разів отримав ляпаса по обличчю. Тому ось матрац придавив цю штору. Все, не треба нам. Будемо засмагати. І поки ми лежимо, до нас вже підійшло, я не знаю, три чи чотири хлопчини, котрі пропонують різні послуги, масажу, пілінгу рибками, можливо, ще щось. Але у нас сьогодні така ідеальна відмазка. Вони щось розповідають, ми такі, sorry, сьогодні у нас чекаут, і ми там останні години просто морем насолоджуємося. І вони все відразу хоп і йдуть. Тут би не завадила якась там чи табличка, чи якась мотузка червона, що не підходьте до нас, ми не хочемо послуг. Бо і цінники такі. За пілінг рибками, наприклад, нам загнули сто євро.
Трішки наплавався я в морі, не дивлячись на те, що сьогодні такий скажений вітер, знаходитися у воді дуже комфортно, тому що гарно пригріває сонце. Наприклад, вчора, коли я плавав, температура води була така сама, плюс двадцять п'ять градусів, однак було хмарно, вітер був трохи легше, але відчувалось холодніше, тому що сонце не гріло. А сьогодні прям в кайф. Плаваєш, у воді ти вітру взагалі не відчуваєш. Так, коли ти виходиш з води, він тебе обдуває, і в цей же час сонце тебе підігріває. Так що, як на мене, ідеальний день для зимового купання в Червоному морі. Здали ми вже нашу кімнату навіть трішки раніше, ніж о другій годині дня. Правда, коли ми прийшли з пляжу десь о першій годині, карточка від номера у нас вже не працювала. Ми попросили прибиральника, він нам відчинив. Коли здали номер, попросили написати відгук про готель. Там такий бланк, з галочки поставити. Нам все сподобалось за цю вартість ідеально. І далі сказали, браслети вам залишаємо, ідіть на обід, якщо хочете, ідіть в бар, випийте якийсь коктейль. Тому ми прийшли пообідати. Повний асортимент в ресторані показувати не будемо. Це ми зробили в попередньому випуску, так що обов'язково подивіться. Покажу лише, що ми собі обрали. У мене це риба, телятина, курочка на грилі, баклажани та трішки картоплі. У Алли схожий набір, плюс салат з баклажанів, мабуть, баба гануш, овочі та салат з моркви, фруктовий салат і трішки солодощів. А це у нас хмільний квас. Смачного! Оскільки нам не зрізали браслети і сказали вільно користуйтеся інфраструктурою готелю, сходіть на обід, загляньте в бар, випийте чогось. Хто я такий, щоб сперечатися? Пінаколада. Рекомендую. Наступні три з половиною години ми з Аллою провели на готельному пляжі, рівно на тому самому ліжку, де ми відпочивали сьогодні вдень. Однак після обіду ми вже не купалися, тому що незручно потім було б ходити солоним, треба було б шукати якийсь душ. Нам це було не потрібно. Ми просто прийшли, розмістилися і насолоджувалися морем, його шумом, краєвидами і тому подібне. І що нас приємно здивувало, ми там пролежали до останнього, що всі відпочиваючі вже покинули територію пляжу, але нас звідти ніхто не виганяв. Тобто ми лежали собі, зустріли захід сонця, вже максимально потемніло. І коли вже нічого там не видно, ми просто встали і пішли звідти. Але не підходив ніякий охоронець і не казав: «Ей, ти що не бачиш, сонце сіло, купатися не можна, на пляжі бути не можна». Ну, в морі дійсно. Після заходу сонця не бажано плавати, Але що саме приємне, з пляжу тебе не виганяють. Можна навіть, я думаю, ще декілька годин пролежати. Якщо ви не будете там, не знаю, телефон клацати, що буде видно підсвітку, вас взагалі ніхто не помітить. І лежи собі, відпочивай, насолоджуйся темним краєвидом Червоного моря. Однак ми лежали-лежали, сонце сіло. Вибачте, ніякого заходу сонця я вам не зняв, бо в цей момент я годину спілкувався по телефону. Був трішки зайнятий. Сонце сіло і відразу стало холодно. Я зараз просто в футболці, в шортах, і ось там лежати було якось д-д-д-д-д-д-д-д. Тому ми вже покинули пляж і зараз... А ми думаємо, ми або підемо в лоббі посидіти, погрітися, або прогуляємося в магазин під назвою Bestway. Давайте в магазин. Це не огляд асортименту магазину. Ми просто покажемо, що обираємо собі в дорогу як сувеніри. Треба привезти якісь смаколики в Чехію. Нас там чекають. Ми нещодавно куштували ось такі фініки, нам порадили. Купували тоді в Сензамол, здається. Однак з собою хочемо взяти мікс, бо тут різні смаки є. Полуниця, манго. А так, все в одному. Беремо двісті п'ятдесят грам, сто шістдесят фунтів. Також нам порадили взяти ось такий чай, шістдесят фунтів, місцевий. Далі беремо горіхову пасту з кокосом, але часто використовує для сніданків. Ось така баночка коштує сто вісім фунтів. Далі беремо рідку халву. Тут є маленька та велика, беремо більший об'єм, ось такий. Скільки грам не знаю, однак ціна шістдесят п'ять фунтів. Беремо раз, беремо два, бо якщо цікавить маленька, то така тридцять чотири фунти. Звісно ж, беремо з собою фету Домті. В цю поїздку мій фаворит – це ось така фета з м'ясцем. Однак шкода, що тут це був останній екземпляр, тому я вхватив і не відпускав. А другу беремо вже, звичайно, ось таку з маслинами, також смачна, але ось ця прям дуже зайшла. сорок дев'ять фунтів коштує одна пачка. Ще ми куштували ось такий сік. Дивіться, яке незвичне фасування. Жерстяна банка, хоча це ніякий не газований напій, це сік персиковий. Навіщо саме <laughs> потрібна банка, не знаю, але смачно. Коштує шістнадцять фунтів. І ми саме персик куштували. Але бачу, є ще манго, можливо, ще щось. Треба брати.
По класиці вирішили взяти ще вареньку, ось таку інжирову. Баночка коштує сімдесят чотири фунти. Ну і тренд останнього року, щось на кшталт дубайського шоколаду. Ми брали вже ось такий молочний шоколад з кунафою та фісташками. Доволі смачно. Правда, ми купували по сто сімдесят п'ять фунтів, а тут він коштує сто дев'яносто п'ять. Взагалі Bestway – це не найдешевший магазин, просто в Сахл Хашиш не так вже й багато альтернатив, можливо, взагалі немає альтернатив. Тому тут ціни трошки вищі, ніж в тій же Хургаді. Але ми не захотіли з Аллою їхати в місто, щоб робити якісь покупки. Нам цікавіше було провести час на морі, тому переплатимо трохи фунтів, а основний набір, що ми теоретично хотіли, ми взяли. Так, не буде кави, не буде полуниці, бо чомусь в Бествеї сьогодні її взагалі немає. І ще щось, якісь там дрібнички. Але невеликий набір смаколиків, сувенірів ми все ж купили. Повернулися ми швиденько до нашого готелю, тому що очікували на цінний вантаж, який в майбутньому, можливо, навіть стане контрабандою. Скажу, ідея не моя. У мене взагалі ніколи не було таких думок, і мене на них наштовхнув мій підписник в інстаграмі. Максим, тобі привіт. Було таке питання. Женя, а чи ти коли-небудь привозив з Єгипту заморожену креветку? Кажу, ні, тільки фреш був заморожений, креветку ніколи не намагався, і я навіть не знаю, чи можна її провозити навіть у валізі, бо це морепродукт, а там всякі європейські норми ввезення товарів. Але хто не ризикує, той не п'є шампанського, стало цікаво, і ми вирішили перевірити цей момент. Коли ми були на рибному ринку, ми запитали у продавця Мухаммеда, який працює в торговому місці номер п'ятнадцять, чи можна у нього замовити креветку і щоб він попередньо її заморозив у своїх потужних холодильниках. Мухаммед відповів, що так, без проблем, скажи, що потрібно, і ми замовили один кілограм великої креветки та один кілограм малої креветки. І виявляється, у Мухаммеда є навіть доставка до вашого готелю. Доставляють навіть в Сахл Хашиш та Макаді. Якщо говорити про вартість доставки, то в Сахл Хашиш це обійдеться сім доларів, в Макаді вісім доларів. І ви знаєте, це плюс-мінус та сама ціна, або навіть дешевше, ніж самому з'їздити на таксі з готелю на рибний ринок і повернутися назад. Але навіщо витрачати час, якщо в цей момент можна просто відпочивати на території вашого готелю, що ми з Аллою і зробили.
Якщо не помиляюся, то доставка по самій Хургаді коштує від двох до п'яти доларів. Однак цей момент краще уточніть у продавця Мухаммеда, його контакти я залишу в описі. І зараз нам залишається просто взяти цю креветку, засунути в термопакет, який завжди катається з нами, тому що Алла взагалі планувала з Єгипту везти заморожений фреш. Фреш ми не знайшли, але ви знаєте, креветка також гарна альтернатива, тим паче ми навчилися смачно її готувати. Тому зараз креветку в термопакет, термопакет у валізу і сподіваємося, ми її провеземо. Сподіваюсь, вона доїде і ми не заплатимо ніяких штрафів, і у нас її не відберуть. Але це ви дізнаєтесь далі. Поки що нічого не знаю. Використовуємо добродушність готелю на максимум. Нас запрошували на обід та посидіти в барі. Однак вони не знали, <laughs> мабуть, що ми ще відвідаємо і вечерю. Але без проблем нас пропустили, ніхто нічого не забороняв, браслети у нас в наявності. І ми собі взяли, особисто я, телятина, долма, кошарі. До речі, тут я вперше в готелі побачив кошарі, які зроблені так, як треба. Кожен інгредієнт знаходиться окремо. Ти сам міксуєш собі так, як тобі подобається, бо в інших готелях часто було це вже готова страва, де все перемішано. Хочеш – бери, хочеш – не бери. Тому сьогодні я собі прям зробив мікс кошарі. У Алли схожий набір, тільки без кошарі. Трішки солодкого і пиво. Смачної вечері! На годиннику вже майже одинадцята вечора, нам вже час вирушати в сторону аеропорту, і щоб стовідсотково туди потрапити та не запізнитися на свій літак, сьогодні ми вирішили не ризикувати і не викликати таксі, бо із району Сахл-Хашиш це часто зробити доволі проблематично, особливо якщо ви це хочете зробити вночі. Тому ми на сайті «Поїхали з нами» замовили індивідуальний трансфер, чекаємо автомобіль та вирушаємо в аеропорт. Прибули ми в аеропорт на тридцять хвилин раніше, ніж починалася наша реєстрація на рейс, і до стійок реєстрації нас не пропустили. Сказали, треба вам почекати, добре, що хоч запустили в приміщення аеропорту, бо на вулиці доволі прохолодно. Тому ми почекали півгодини, далі вже нас пропустили до стійок і почалася звичайна процедура. Реєстрація на рейс, перевірки, перевірки, перевірки. Скільки у нас разів дивилися паспорт?
Не буду навіть рахувати, можу збитися. І якщо говорити про самі перевірки, то дві повноцінні перевірки в плані, коли сканують через сканер весь багаж, і також ще одна додаткова перевірка ручної поклажі. А далі ми перемістилися в бізнес-лаунж. У нас є ще час до виліту, тому ось так комфортно розмістилися. Ну, будемо відпочивати та чекати на наш рейс. Можна там перекусити, однак ми смачно повечеряли в готелі, нічого не хочеться, взяли лишень водички попити. І креветки поки що їдуть в комфорті, десь там в валізі. Валізу у нас прийняли, так що, сподіваюся, буде все добре. Дісталися ми вже в столицю Австрії Відень. Переліт пройшов лайтово, особливо коли всю дорогу ти спиш. А далі паспортний контроль, забрали валізу, і це значить, що креветки провозити можна. Перевірено. Пишіть, до речі, в коментарях, що ще незвичне ви коли-небудь возили з Єгипту, бо у мене перший такий досвід. Я навіть ніколи подумати не міг, що можна на рибному ринку замовити морепродукти в сирому, свіжому вигляді і везти їх в іншу країну. Ну що, наступного разу марліна кілограмчиків на десять-п'ятнадцять повеземо, чи що? Чи може тунця через плече і на паспортний контроль. Так що напишіть, цікаво буде почитати. І далі нам ще залишається погуляти в аеропорту годинки дві, дочекатися нашого автобуса, котрий відвезе нас у чеське місто Брно. І на цьому наша поїздка в Єгипет закінчується. Однак сподіваюся, що надовго з вами не прощаємося і що на каналі дуже скоро з'явиться нове відео. Тому, щоб його не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!